Болт допоможе виявити, зрозуміти межі чи навіть тимчасово знешкодити радіальне меню і виберіть болт за допомогою... Окей. Ну він у нас і так вибраний. Е... Навколо нас, в принципі, скрізь аномалії. І задача вибратися з аномального поля. Тут аномальне поле. Тут аномальне поле. І тут. Тут його немає, але ж ми ж не можемо сюди піти. Позаду нас також аномальне поле. Окей, типу, я кидаю. А не можу, да? Не можу так зробити. Дивимось по карті. Куди ми рухаємось. Все, нам треба з ним знайомцем, це він і є. Для того, щоб до нього потрапити... Можна якось обійти? Спробувати, так. Ось він. Е, довго розповідати, мені треба одну людину знайти, так? Не будемо розповідати, жалітися, правильно?
Не пощастило мені, якщо коротко. Краще скажи, де я тут можу про одну людину розпитати.
Трохи згодом, ага. Трохи згодом, ага.
Зрозумів, дякую. Ну, він мені наче й допомагає, але і глобально ніяку інформацію не розповідає. Тобто він все ж таки хоче, щоб наші відносини вийшли на зовсім інший рівень, я так розумію. Зараз розберемось. Перезаряджаємось. Обійдемо їх. Ай! Так, ми йдемо туди. Я зрозумів, я звідси виходив, але цього разу у нас тут, бачите, є аномалія. Е, як можна її... Ні, стоп. Інструменти. Ні, через таб. Зараз поки що звикаю. Угу. Беремо, кидаємо. Є. Все правильно. Чудово. Зараз просто змінимо тактику трошечки. Ще один сталкер пише. Друзі, ну сьогодні вийшла гра. Ми маємо підтримувати українських розробників і е, український продукт. Їх троє, так? Кого вони стріляють, не зрозуміло взагалі.
Тут тобі посилку якраз надіслав.
Ворог.
І прийшла. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить.
Окей. Та, звісно, беремось.
Добре, візьмусь.
Що, дійсно? Мировитий мужик. Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Тільки хмурого не кидай, добре?
Класна ідея. Хмурого зараз ми підтримаємо. Найголовніше, щоб він не сидів на хмурому. Бо з цим буде складніше. Ну так, чат, якщо ви розумієте, про що я, if you know what I mean.
Ти б того не зволікав. Хмурий там явно не на курорті.
Зараз, зараз будемо йому допомагати. Ну, може, трошечки так розкажи про себе.
Як ви бандитів пропустили?
А, не про себе, про бандитів, добре.
Як як?
Давайте. Тут є якісь набої, можливо, додаткові. Чат пише, щось якийсь він мутний тип. Ну, слухайте. Зараз подивимось. Це знадобиться зараз. Це ж сталкер. Вся суть гри в тому, щоб сталкерити і знаходити потрібні речі. Рюкзак. Чудово. Рухаємось далі. Окей. Тут радіація трошечки більше. Давайте ще цей будинок перевіримо. Так? Тихо, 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 пацани. Ого. Ні-ні-ні-ні, ви що, які гранати? Зараз. Хлопці, я тут тут сховаюсь. Які гранати? Що ви вигадуєте? Стоп, треба вимкнути отак. Так, іди сюди, давай. Ой-ой-ой-ой. Нічого собі, а в них така зброя прям. Нічогенька. Коротше, йдемо по тій ж самій схемі, але... Як це зробити тихо? На стелсі не можна, да? Завалити нікого.
Ні, можна, ти у- вицілюй голову, вбивай і поміняй місце.
Ні, так я зараз це зробив цим, але мене ж почують. Я маю на увазі на стелсі взагалі.
Ну це тоді тільки через ніж.
Десь він тут. Ось він. Ага, один. Їх двоє тут, правильно? Наче так.
Видихайте, пацани!
Чи да, їх двоє. Їх двоє.
Так.
Ну-ну-ну, швиденько. Ай-яй. Ай-яй-яй, тікай, тікай, тікай. Зараз поговоримо. О, у нього гранати є також. Давай.
Також підказують в чаті, що еф п'ять це швидке збереження.
Все? Все? Дякую. Дякую, чат. Так, ну ми наче п'ять завалили. Є ще? А що за марка? Що? Паль... О, нічого собі. Коротше, ми прийшли до спільноти сталкерів в Залісся. Бар Залісся. Нічого собі, давайте в барчик зайдемо.
Хабар закуп.
Хоча в мене завжди з собою є все, що потрібно, але... Угу.
Я шукаю припої.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Маляр.
Значить, розклад такий. Готовий з тобою поділитися сталкерською мудрістю. Тут і зараз. На халяву. Цікавить?
Це щось забагато завдань. Нам треба це все брати?
Хто ж від такої щедрої пропозиції відмовиться? Слухай.
А можна брати? Не буде воно перебивати?
Хто на великій для тебе двоє найважливіших людей? М? Правильно, мамця з татком. А в зоні
Слухайте, а взагалі як тут з відпочинком? Чи потрібно тут відпочивати, спати? Є якісь такі певні зобов'язання? Чи потрібно це робити? Я до цього. Чат, напишіть.
Так, давайте будемо рухатись далі. Та ніхто не сумує, ми веселимося. Перестань. Нам треба просто знайти ще декількох таких самих позитивних, як і ми. Е, якогось косого. Що, по погляду будемо його ловити? Чи це не пов'язано з його якимись фізичними особливостями? Це таке цікаве рішення. Дякую за донат, друзі. Запасайся енергетиками. О, дуже дякую. Буде патч першого дня. Та по-любому буде, сто відсотків буде. М-м- Так, ну енергетики в мене там є, до речі, якісь. Але якщо ви говорите про енергетики в грі, так я в житті не дуже, насправді, респектую. Плануй маршрут, використовуй схованки, тримай рюкзак легким, запам'ятовуй безпечні точки для збереження речей. Уникай відкритих боїв, використовуй укриття, провокуй ворогів на аномалії або міжусобиці, вивчай зону, слухай звуки, розумій поведінку мутантів і викидів, адаптуйся до постійних змін. Ого! Оце ви навалили. Слухайте, мені насправді, от ми скільки вже граємо, і це дуже велика рідкість, коли тобі мало. Ну, тобто, хочеться ще пограти, хочеться ще розібратися. А, ось бачу, ось аномалія. Е, хочеться вивчити якісь нові карти, хочеться повзаємодіяти більше. Це говорить про те, що гра, ну, дійсно заслуговує на те, щоб називатися одною з найкращих ігор в світі. Е, вона в топ десять, ну, в принципі, Stalker в цілому в топ десять найкращих ігор. І я гадаю, що друга частина може заслуговувати на дуже класні результати і регалії певні. Бо цікаво все. Від графіки, е, моушену, будь-яких мувів, поточних дій. Цікаво все. Що, що він робить? Він відтискається, а мені з ним треба спілкуватися чи завалити його?
Можна спочатку попробувати одне, потім друге.
Можна спочатку поспілкуватись, да? Та давай!
Що пиришся? Я не при ділах.
Ну, Саня Буба.
Не хочу.
Тебе писок не болить?
Саня Буба.
Бери сандалі, пензлюй подалі. Що пиришся? Я не при ділах.
Я зрозумів. Вони мене почули. Ага, бачу, бачу, бачу. Нічого собі.
Що тут у нас? Бензин нам не потрібен. Що, йдуть до мене вони чи ні? Він десь тут був, да? Ой-ой-ой.
По звуку так.
Ой-ой-ой, це... Це що таке було взагалі?
Напевно, міна.
Нормально. Так. Ну, ми традиційно пивка бахнемо все рівно для хоробрості, правильно? Навіщо вона нам потрібна? М-м. Ні. Тут є. Хтось там ще гасить, чуєш? Окей. Походу, ми тут не просто так. Все ж таки хтось тут є ще. Так, це у нас є. Тут у нас по патронам зараз чекнемо. Двохстволочка, One Love. Обріз цей. Прям чудовий. І ремонт. Знайти ремонтний набір — це основний інструмент для ремонту. Його можна е, знайти в зоні або купити у торговців. Окей. Так, давайте дивитись. Ось ще одна розтяжка. Ще одна розтяжка зараз.
Тільки обережно там е, ці
І ще одна, я бачу. Хтось валить.
газовий балон.
Зараз вгору кидаємо. Є. Цю розтяжку так само відходимо. Підвисає трохи реально гра. Є така. Бач?
Ну, тут ще річ в тому, що ця гра з відкритим світом, і чим більше ти будеш проходити, тим більше вона буде нагружати.
Є. Чудово. З...
Трон застряг, нічого.
Ні, не патрон застряг, да, нічого собі. Вау. Коротше, тут ми скрізь були. Насувається якась дійсно аномалія. Отут ми також були біля Ниви. Ну, давайте біля неї засейвимось. Ну, я пам'ятаю, що в дитинстві, як мої друзі грали в Stalker, у мене не було комп'ютера до дев'ятнадцяти років. І я або в комп'ютерні клуби ходив, або просто дивився, як друзі грають. Тобто в мене не було. І я можу сказати, що дійсно розробники не підвели. За цей період, поки ми там майже шість годин стрімили, грали в цю гру, не було жодних якихось багів, ну прям таких лютих. І в цілому відчуття від е, моушену, від графіки, від динаміки, ну і, звісно, від сюжетки дуже захопливе.